Так, доброго дня. Котел на 30 кВт верхнього горіння, твердопаливний. Ось, дуже велика топка загрузки в ньому. 1,40 м висота, 500 мм в діаметрі. Дуже велика. Маємо три двері для зручності загрузки. Ця дверка дуже допомагає при загрузці. Дрова можна вкладувати щільно. Також маємо колосничок з двох половин. Ось, і тут об'єм для вигрузки золи. Метал топки у нас 5 мм, тут відображено. Двері трьохслойні у нас, які не дають, і там всередині утеплювач, який не дає вигорати зовній стороні двері. Ось. В комплекті регулятор тяги, термометр, платформа для посадки турбіни стандартна. Може працювати як на механіці енергонезалежна, так і з турбіни.